Наталю, із задоволенням вам розкажу про Святий Влас. Тим паче, що зараз це, можна сказати, як міні-Україна в Болгарії, бо тут дуже багато українців. Просто. Мало того, що там багато українців купили нерухомість, вони її здають, зробили міні-готелі. Тут купа ресторанчиків, магазинчиків, магазини одягу, магазини білизни, які так само тримають наші українці. І ти просто йдеш і розумієш, що тут усі свої. Ну і це круто, знаєте, такий одесько-херсонський вайб, я би сказала. Друге, це важливий момент, що Святі Влас курорт знаходиться і побудований він на горці, тобто ходити ви будете постійно вверх-вниз, вверх-вниз. І так само ця частина Болгарії, саме курорт Святий Влас, він володіє унікальним кліматом. Коротше кажучи, там постійно дмухає вітер, і за рахунок того, що там ліси і море, цей повітрячко, воно об'єднується і класно лікуються усі льогочні захворювання. Навіть раніше тут був величезний санаторій, дуже популярний санаторій. Зараз на його місці знаходяться дуже дорогі готелі Secret Sunny Beach і Dream Sunny Beach. Туди, до речі, я теж відправляю на відпочинок. Що стосовно готелів, багато тут і приватного сектору, якщо брати готелі на все включено, наприклад, сьомого червня виїздом з Києва, двоє дорослих, сім ночей в готелі, харчування все включено, дві ночі дорога. Ось бачите, що може бути з готелів. Рекомендую готель Primasol Сінєва Парк, класний, велика територія, дуже його люблять англійці, німці, смачне харчування, активна анімація. З більш дорогих готелів зверніть увагу на готель Moonlight, не дивлячись на те, що він від повені постраждав, але його примарафетять, до нового, до нового сезону буде як новенький. І най-найновіший, найкласніший готель на курорті Святі Влас – це готель Воя з аквапарком, з класною анімацією, нові стильні номери. Усе тут ідеально. Ну, ціну так само бачите. До речі, щоб забронювати путівку, достатньо передплати всього тисячу гривень. Чекаю вас у приватні повідомлення.